Новини Клесівської територіальної громади.
Минулого тижня в Клесівському міському будинку культури відбулася підсумкова освітянська конференція. Зважаючи на дію правового режиму воєнного стану з актуальними настановами, вітаннями і побажаннями на новий навчальний рік, перед присутніми педагогами виступив селищний голова Віктор Буйний. Основні ж досягнення, напрацювання та результати 2021-2022 навчального року окреслила у своїй доповіді начальниця відділу освіти Оксана Захарчук. Вона зазначила, що в громаді зроблено чіткі та реальні кроки для забезпечення права кожного на якісну освіту. Слова щирої вдячності прозвучали на адресу працівників освітньої галузі, які стабільно тримають волонтерський фронт на війні з російським агресором. Під час вступного слова Оксана Ігорівна також зазначила, що Клесівська громада достойно прийняла усі виклики, які постали перед освітою з 24 лютого. Від початку повномасштабного вторгнення в закладах освіти кипить волонтерська робота, а заклад дошкільної освіти номер 2 «Ясочка» став притулком для внутрішньо переміщених осіб. Фахівцями Клесівського інклюзивно-ресурсного центру ведеться активна робота з дітьми з числа внутрішньо переміщених родин з метою подолання наслідків війни. Повний текст звіту можна переглянути на сайті Клесівської територіальної громади в розділі «Відділ освіти», підрозділ «Звіти». Повний текст звіту можна переглянути на сайті Клесівської територіальної громади в розділі «Відділ освіти», підрозділ «Звіти». У ході педагогічної конференції перед учасниками із тематичними доповідями виступили спікери Оксана Вавілова, вчителька початкових класів Клесівського ліцею, Валентина Никончук, вихователька ЗДО номер 3 «Веселка», Валентина Кузіна, вчителька англійської мови Карпилівського ліцею, Олеся Галушко, вчителька біології Клесівської гімназії, Михайло Мельник, вчитель математики Карасинської гімназії та Юлія Кучер, спеціалістка інклюзивно-ресурсного центру. Принагідно привітали присутніх у залі ветеранів педагогічної праці Валентину Тимошицьку, Ніну Цимбаліст, Галину Поліщук, Ніну Ковальчук, Тамару Величко, Марію Симончук, Євгенію Михайлицьку. А також відзначили педагогів громади за підсумками 2021-2022 навчального року: Василя та Світлану Мартинюків, Світлану Опалько, Наталію Шмідт, Олесю Галушко, Тетяну Куришко, Аллу Никончук, Марію Левчук, Марію Яковець та Олену Савчук. Тож, підсумовуючи сказане, було окреслено пріоритетні завдання на 2022-2023 навчальний рік, головними з яких є безпека усіх учасників освітнього процесу та створення безпечного середовища.
Новини Клесівської територіальної громади.
Клесівська селищна рада та DAI Global в рамках проекту USAID «Підвищення ефективності роботи і підзвітності органів місцевого самоврядування» підписали угоду про співпрацю. Мета проекту – сприяти створенню в Україні більш незалежної та ефективної системи місцевого самоврядування. Проект, зокрема, передбачає надання консультативної та методологічної допомоги, в тому числі шляхом проведення навчань, організації заходів для обміну досвідом та поширення кращих практик, впровадження електронних рішень. Для довідки, проект фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та впроваджується приватною компанією-розробником DAI. Оголошення. Товариство з обмеженою відповідальністю «Клесівський кар'єрний рудник копалин «Технобуд» повідомляє про проведення планових вибухових робіт 5 вересня в період з 11 до 15:50 за київським часом. Оповіщення підприємств, установ та організацій, органів місцевого самоврядування і населення щодо проведення вибуху проводитиметься відповідно до затвердженого порядку подання звукових сигналів. Нагадуємо значення та порядок ввімкнення сирен. Перший тривалий сигнал – попереджувальний, другий – бойовий, два тривалих гудки, і третій, три короткі – відбій, тобто закінчення підривних робіт.
Новини Клесівської територіальної громади.
Фахівчиня Клесівського інклюзивно-ресурсного центру Юлія Кучер отримала подяку від Міністерства молоді та спорту України за вагомий особистий внесок у розвиток соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України», популяризацію здорового способу життя, залучення громадян до активного відпочинку, впроваджування та залучення громадських організацій фізкультурно-спортивної спрямованості, сучасних форм, методів і засобів фізкультурно-спортивної роботи. Щиро вітаємо пані Юлію та бажаємо міцного здоров'я, креативних ідей, невичерпної енергії і мирного неба над головою. Інженерно-саперна рота 115-ї окремої механізованої бригади відзначила волонтерські зусилля Клесівської громади. Селищний голова Віктор Буйний, повсякчасно комунікуючи з військовими та реагуючи на звернення, зазначає, що постійну допомогу, автотранспортні засоби, запчастини, одяг, продовольчі товари та інше на передову вдається збирати та доставляти завдяки спільним зусиллям багатьох небайдужих, вірних, чуйних жителів громади, які щоденно роблять свій особливий вклад у перемогу. Дякуємо кожному за таку важливу підтримку сьогодні, що є запорукою нашого життя завтра. Дякуємо Збройним силам України, віримо у Збройні сили України. На цьому випуск завершено. Ви слухали новини Клесівської територіальної громади. Інформаційну добірку підготувала Ольга Мартинюк. Спокійного і безпечного усім тижня.
Новини Клесівської територіальної громади.